Ви сказали, що в духовному любов, вона не йде за бажанням, а навпаки, будується на супротиві.
Сопротивление. Или пример парнем, когда у него нет, и он наслаждается этим.
В той же час ви провели приклад ось цієї дівчини і парубка, коли у нього немає, і він насолоджується цією нестачею. То в чому ж любов відрізняється від звичайної любові матеріальної?
האהבה הרוחנית היא בזה שאדם מתמלא בזה
Духовна любов полягає в тому, що людина наповнюється тим,
שמשתוקק לבורא.
що він прагне до Творця.
ההשתוקקות הזאת, זה הופך להיות לכלי.
Це прагнення, воно стає клі.
תראו מה שקורה לכם אפילו לפעמים, אני לא יודע,
Подивися, що відбувається з вами. Навіть іноді, я не знаю, як, як це відповідно кожен до свого бажання.
אני בבוקר, אין לי רצון,
Я встаю зранку, немає у мене бажання, немає нічого.
אני עייף,
Я втомився, бажаю спати.
ואיפה אני קם בבוקר ויש לי חיסרון, ואני רוצה
І навіть якщо я встаю зранку, і є у мене хісарон, і я бажаю прийти якомога скоріше до товаришів, на урок,
לשיעור, לראות משהו יותר, משהו יותר, להתחיל להרגיש משהו, זה ממלא.
побачити щось більше, послухати щось іще, відчути, це наповнює мене.
אז
Так у духовному
חיסרון,
прагнення хісарон
לא ריקנות, זה אני
– це не порожнеча. Це я наповнююсь
בנטייה,
прагненням.
בהשתוקקות. הוא בעצם המילוי שלי.
Прагненням. Це, по суті справи, моє наповнення.
אני לא, אני לא רוצה כלום יותר. אני לא רוצה לקבל שום דבר.
Я не бажаю нічого більшого, я не бажаю отримувати нічого від Творця, окрім того, щоб дав мені прагнення до нього.
И я не, и, не, и я не хочу наполнить.
Учень. І я не бажаю наповнити це прагнення чимось.
זה בשבילי כבר, זה בשבילי כבר מילוי.
Рав. Це для мене вже наповнення.
זה בשבילי כבר מילוי.
Це вже, це вже наповнення для мене.
אחר כך שאנחנו רוצים בגשמיות להתחיל למלא את עצמנו,
Після того, коли ми вже бажаємо в матеріальному, починаємо, бажаємо почати наповнювати себе, коли було прагнення, коли ти був там як дитина дванадцяти-тринадцятирічна,
שהיית כמו ילד בגיל שתים עשרה, שלוש עשרה, לא יודע כמה, היית משתוקק, נגיד, היית ממשיך איתה להיפגש, ואחר כך נכנס לחיים, ואיפה איפה איפה אותו החיסרון, איפה אותם הלילות שאתה חושב עליה, שהיו ממלאים אותך, הפרצוף שלך, איך אתה עכשיו אפילו
неважливо, ти прагнув до якоїсь дівчинки, скажімо, ти продовжував би з нею зустрічатися, а потім увійшов у життя, і де вже прагнення, де те бажання, де той хісарон, де ті ночі, коли ти думав про неї, котрі наповнювали тебе. Подивись на своє обличчя, як ти зараз навіть, навіть виглядаєш.
יש לך כמה שהיא ההרגשה הזאת שונה ממה שיש לך היום.
Коли є у тебе це відчуття, наскільки це відчуття відрізняється від того, що є у тебе сьогодні?
למה? כי אתה הרגת אותה בזה שעשית מילוי הגשמי.
Так? Чому? Тому що ти
במקום חיסרון.
Вбив цю любов тим, що бажав матеріального наповнення замість хісарону.
הוא ממשיך לעבוד, כי רוצה למלא,
Наш егоїзм продовжує діяти і бажає наповнити себе, і бажає досягти, а досягнення убиває, убиває прагнення.
וההשגה הורסת, הורסת את אין,
Немає прагнення, немає клі, немає голоду, немає хісарону.
זאת, ואין ברוחניות, אני מגיע למצב שיש צמצום ומסך ואור חוזר, ואני בונה את הפרצוף שלי למעלה מהרצון לקבל שלי.
Що ж щодо духовного, я приходжу до стану, коли є у мене скорочення, екран, відбите світло, і я будую парцуф свій вище бажання отримувати своє, і лише там я даю, даю, не отримую.
ושם אני נותן, נותן, לא מקבל, נותן, וכל אחד מנתינה.
І вся моя насолода від віддачі.
ובתוך הנתינה אני מגלה כל העול שבבריאה.
І всередині віддачі я розкриваю все багатство, котре є у творінні.
זה כל היסוד של חוכמת הקבלה, לכן היא נקראת חוכמה
Це вся основа науки Кабала, тому називається хохма, мудрість Кабали.
ש... שזה לא לקבל,
Це не просто отримувати,
איך לקבל, כדי להישאר מלא אינסופי, בזמן, במקום.
але як отримати для того, щоб залишитись наповненим в нескінченному вигляді, в часі, в місці.